Для очищення системи кондиціонування дістанемо фільтр салону. Він тут дістається дуже легко. Відкриваємо бардачок. Ось там дві кліпси, вона одна. Натискаємо і тут ось інша. Натискаємо, і бардачок у нас опускається. Ось ми його опустили донизу. Тут ось така кришечка, яка прикриває фільтр салону. Зверху три кліпси. Відклоцуємо їх і відкриваємо кришку. Так, ось фільтр салону. Дістаємо його. Дістаємо обережно. І ось зараз. Після того, як вийняли салонний фільтр, для того, щоб він не намок цієї піни, тут самий легкий спосіб буде у кожен повітровод задавати потрохи піни. Тобто ось ці передні, їх тут 4, і ось тут потім ще ті, що на лобове скло виходять. Тобто вставляємо по максимуму нашу шлангочку, щоб вона якомога далі пролізла всередину. Після того, як вставили, вже можемо одягати цей розпилювач на балон, ну і натискаємо, задуваємо піну. Дивимося, щоб піна не пішла через верх, так би мовити, тобто, щоб вона тут не вилізла нам. Також піна може виходити ось тут з нижніх повітроводів, тому не лякаємося, якщо так відбудеться. Ну, тут, думаю, достатньо для цього повітровода. Там трохи бачу вже піну. Тепер виймаємо і вставляємо в наступний. Звісно, можливо, трохи десь вимажемо, але потім повитираємо.
Ось вже бачимо піну. Достатньо для даного повітровода. І вставляємо наступний біля водія. В кожен повітровод намагаємось засунути якомога далі. Можна її прокручувати, цю шлангочку, тобто щоб вона пролізла в самий край, можливо, навіть дістане до випаровувача кондиціонера, до радіатора кондиціонера. Ось бачимо, втік вже піна, бачите, як розширюється, що навіть починає сюди вилазити. Ось, як бачите, піна працює. Задуваємо ще ось ці верхні отвори. Ось так виглядає це все. Ще додамо піни в центральні отвори. Мені здається, вони найближче до випаровувача кондиціонера. Приємний запах має цей засіб, якийсь свіжий такий, не віддає хімією, просто свіжість, наче як ото морська свіжість, як вона називається. Ось вже майже закінчився балон, вже ледь-ледь щось пшикає. Нам вистачило, в принципі, всі отвори задути, навіть деякі по два рази. Тепер чекаємо, поки осяде ось ця піна. Це хвилин, можливо, 20-30. Потім ми будемо продувати. Після того, як пройшло хвилин 20-30, ви побачите, коли вже піни майже не видно в повітроводах. Можемо, в принципі, вмикати автомобіль. Можна просто вімкнути запалювання. Ось. І вмикаємо на мінімальну швидкість вентилятор салону, тому що, бачите, вимкнулася і піна почала в салон випригувати. І вмикаємо кондиціонер. І даємо трохи просушити систему. Ось, як бачите, зашевелилась піна. Починаємо з найменшої швидкості і потім будемо додавати. Забув сказати, що вмикаємо всі напрямки і вімкнемо ще рециркуляцію по салону.
Всі напрямки для того, щоб, можливо, піна, якщо десь не потрапила, щоб її потоком повітря рознесло по всіх системах. Можемо трохи додати швидкість вентилятора. Ось. Чутно звук характерний такий. Ну, все, чекаємо, даємо так просушитись хвилин 10. Після того, як продули, просушили систему, в принципі, все можна вимкнути і насолоджуватись очищеним чистим повітрям, яке надходить з повітроводів при вмиканні, вимиканні кондиціонера та пічки. Ось так все, в принципі, просто.